Доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління і організаційний відділ. Є пропозиція порядок денний сорока дев'яти питань підтримати в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Ботанчук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста. Є запитання, заперечення?
Немає.
Якщо запитань немає, фізична особа Лідія Оксана Миколаївна, фізична особа Коваль Анна Олексіївна. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області на друге півріччя двадцять четвертого року. Денчицька Людмила Анатоліївна, керуюча справами виконавчого комітету. План роботи був надісланий членам виконавчого комітету, зауважень не надходило, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Рішення підтримано, один не голосував. Про надання дозволу на передачу продуктів харчування. Стельмах Тамара Михайлівна, заступник начальника управління освіти і науки. Є пропозиція передати продукти харчування Д Ф Т Г «Дозор». Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Тамара Михайлівна. Про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в початкових мистецьких школах Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки навчальний рік. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді. Є запитання?
Немає.
Аліна Анатоліївна, збільшується оплата?
Збільшується на сто гривень. Ми останній раз піднімали оплату в дві тисячі двадцять першому році. А зараз ви можете бачити в таблиці розрахунок, сума збільшилась по всім пунктам рівно на сто гривень.
Є запитання?
Нема.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення благодійного концерту. Є звернення
Благодійного фонду.
благодійного фонду «З волею в серці» до виконавчого комітету парку «Перемога» двадцять сьомого червня о шістнадцятій годині. Шановні колеги, саме ми розуміємо, що двадцять восьмого червня у нас День Конституції, є певні рекомендації районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації. Все ж таки уникати масових зібранів. Є пропозиція відмовити в наданні дозволу, тому що ми приблизний прорахунок проводили, це може бути до п'яти тисяч людей.
зібрана на концертній програмі. Є запитання?
Немає запитань.
Прошу підтримати про, про відмову.
Про відмову.
Да. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую, Олена Михайлівна. Почекайте після виконавчого комітету.
Угу.
Про внесення змін в додаток два до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року з номером п'ятсот п'ятдесят сім. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є, є е, зміни кадрові, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про використання житлових приміщень в гуртожитках в місті Бровари Броварського району Київської області, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять восьмого дванадцятого двадцять першого року з номером тисяча десять, від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року з номером п'ятсот шістнадцять. Це гуртожиток, який стосується бульвара Незалежності три Б. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення в зв'язку з зі смертю. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії з прийому передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати дану комісію. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є рішення відповідної комісії, це стосується Героїв України вісімнадцять, так? Нема заперечень? Прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Про відмову в продовженні договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Комісія е, прийняла рішення про відмову в продовженні договору оренди комунального майна в зв'язку з тим, що балансоутримувач не підтримав продовження даного майна в зв'язку з тим, що потребує даного приміщення.
Для власних потреб.
А?
Для власних потреб.
Для власних потреб. Які будуть запитання?
Скажіть, будь ласка, а що планується там <clears throat> для власних потреб? Що буде там розміщуватися?
Ну, відповідно до інформації балансоутримувача, вони будуть там розміщувати свої транспортні засоби е, та використовувати, ну, як ангар.
Є запитання?
Ні,
В зв'язку з тим, що не доволі такі випадки, коли балансоутримувач не погоджує використання даного майна і пише про за власними потребами, є пропозиція підтримати комісію. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додаток один до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року з номером сімсот сорок вісім. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення ТОВ У К «Одеський бульвар» виконавцем послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкової території по вулиці Металургії, тридцять п'ять. Е, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять четвертого одинадцятого двадцятого року з номером вісімсот сімдесят сім зі змінами. Це стосується Бровари тепловодоенергії. Те ж саме Металургів тридцять п'ять. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Черепенника помічником дієздатної особи. Петренко Алла Іванівна.
Заявник звернувся із заявою про призначення та реєстрацію його помічником над особою з інвалідністю другої групи. Родинними відносинами вони не пов'язані, але за особа з інвалідністю, цей заявник ним опікується і хоче, щоб його
Шановні колеги, ставлю на голосування про призначення реєстрацію Черепенника помічником дієздатної особи. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення не підтримано. Всі проголосували проти. Про призначення та реєстрацію Чорного помічником дієздатної особи. Будь ласка.
Син звертається з заявою про призначення його помічником його матері, яка є особою з інвалідністю.
Е, окрім нього є родичі? Немає.
Там немає нікого, я ось це в моєму під'їзді живе родина, дійсно син сам, мама зараз ще після інсульту, вона дійсно там тридцять восьмого року народження, вона не годна себе обійти.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Овсарчука помічником дієздатної особи.
Заявник просить зареєструвати його помічником а, над рідною сестрою. Вона є інвалідом з дитинства внаслідок психічного захворювання, одинока, крім е, цього брата, в неї родичів немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Левченка помічником дієздатної особи.
Заявник просить зареєструвати його помічником над бабусею. Єдиний родич є мати, яка з початку війни знаходиться за кордоном. Не приїжджає.
Тобто, крім нього, родичів у бабусі немає. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Кусмана помічником дієздатної особи.
Син просить зареєструвати його помічником над батьком, який є вже похилого віку, у нього є е, інвалідність, крім нього нікого немає.
Є запитання до вас? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про призначення та реєстрацію е, Кривенка помічником дієздатної особи.
Заявник просить зареєструвати його помічником над двоюрідною сестрою. Він надав документи, що вона одинока, заміжньою ніколи не була, родичів ніяких немає.
Андрій Олександрович, село Требухів.
Ну, дійсно там, да, вона ця одинока жінка.
Є ще родичі?
Немає родини.
Є запитання до вас? Є пропозиція підтримати.
М.
Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Красовського помічником дієздатної особи.
Заявник просить зареєструвати помічником його дружину, яка має інвалідність внаслідок онкології, не може виконувати свої права і обов'язки по стану здоров'я.
Є пропозиція підтримати. Про призначення та реєстрацію Коновалова помічником дієздатної особи.
Син просить зареєструвати помічником матері, яка теж одинокою з інвалідністю, він єдиний син.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про призначення та реєстрацію Брюнова помічником дієздатної особи.
Це внук просить зареєструвати його помічником діда. У цього діда є два сини, один за кордоном знаходиться, а один живе в районі, але сказав, що вони дуже давно не спілкуються.
Є запитання? Ну, Це, ця довідка для військкомата, вона ж не, не, не годиться.
Ні, ні, не,
Вона не
Ну,
не піде.
підходить.
Ми, ми всім пояснюємо, так, що вона не піде.
що, якщо вони думають. Да.
Компенсаційні виплати тут виплачуються якісь?
Немає, немає.
Не виплачуються.
Єдине, що вони можуть отримати тільки пенсію і все. Представляти в органах державної влади і
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Гончаренка помічником дієздатної особи.
Син просить зареєструвати помічником над батьком, який є інвалідом другої групи, син єдиний.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Бурцевої помічником дієздатної особи.
Дочка просить зареєструвати помічником матері, яка теж є особою другої групи.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про призначення та реєстрацію Барбаша помічником дієздатної особи.
Син просить зареєструвати помічником над матір'ю, він це єдиний син, він вже у нас звертався за актом встановлення факту догляду.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання, про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном.
Син просить надати йому подання до суду щодо можливості призначення опікуном над матір'ю у разі визнання її судом недієздатною.
Є пропозиція підтримати. Про надання, надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном.
Заявниця просить надати їй висновок про можливість її призначення опікуном над матір'ю у разі, якщо суд визнає її недієздатною.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном.
Дружина просить надати їй висновок до суду щодо можливості призначення опікуном над чоловіком у разі визнання його судом недієздатним.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую. Про припинення опіки на та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Дитина усиновлена за рішенням суду, то ми припиняємо опіку.
Опіки. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення опіки над та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Також дитина усиновлена.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав.
Три.
Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько працює офіційно на посаді капітана далекого плавання, у нього заключений договір найму моряка від цього року, тому не може надати нотаріальну згоду, дитина є в Болгарії.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батьки розлучилися ще в дві тисячі тринадцятому році. Мама з дитиною, вони переселенці з Енергодара. Як зазначає мама, що папа там і остався, тому Енергодар окупований, не може надати згоду на виїзд.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в З С У.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим.